Лібералізація ринку електроенергії України якнайкраще сприяє залученню нових інвестицій в зелену енергетику. За справжніх ринкових умов в країні будуватиметься нова генерація без державної підтримки, а також буде можливість завжди імпортувати потрібні обсяги електроенергії у разі нестачі власної генерації. Про це Олександр Селищев, генеральний директор ДТЕК ВДЕ, розповів виданню «Економічна правда» у своїй колонці. Наша Тилігульська ВЕС вже місяць повністю продає електроенергію в ринкових умовах через балансуючу групу Д.Трейдінг. Результатами партнерства ми задоволені. Бажаю державі мати наснагу рухати реформи й далі, розповідає Олександр Селищев, адже кожен крок у лібералізації ринку посилюватиме енергетичну безпеку України та ліквідовуватиме багаторічні фінансові перекоси в електроенергетиці, те, що весь цей час блокує її розвиток. Щодо інших новин тижня. У Вінниці на заводі з виробництва холодильників встановили потужну СЕС. Укргідроенерго підписали меморандум про співпрацю з канадською Аекон. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.